Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти трошки, е, познайомити з місцевістю, в якій ми мешкаємо. Е, живемо ми в невеличкому місті Оборніки, тридцять кілометрів від Познані. Якщо ви пам'ятаєте, то ми в Польщі знаходимося. Е, за останні два роки наше місце дуже поча-, місто дуже почало розвиватися та розширятися. Е, раніше якось було небагато тут де піти, що, що зробити, а зараз трохи розширилося. Є дуже багато різних магазинів, е, дуже багато відкривається великих магазинів: Макдональдс, Сінсей, Пепко, Юск, Екшен. Це за останні дні. Також відкриваються магазини косметики, взуття, спортивні магазини, а також сіловні. Є в нашому місті басейн, є в нашому місті більярд, є боулінг. Е, що ще розповісти? В нашому місті є дві річки. Одна велика річка, е, Варта, і є її притока. На річках, е, коли сезон, <laughs> е, дуже часто плавають, е, на каяках, це байдарки. Також ходять маленькі кораблики, ну, свої, хто на свої, хто має свою якусь лодочку невеличкий, невеличкий кораблик, то плавають на своїх корабликах. Поступово я буду вам показувати різні місця нашого міста, різні куточки, магазини та розповідати, що в них, як і почом.